Розпочинаємо випуск із трагічних новин. На війні загинув лучанин Сергій Давидчук, 1979 року народження. Чоловіка призвали на військову службу по мобілізації до складу військової частини на посаду стрільця-помічника гранатометника. Старший сержант загинув 5 червня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Велика Новосілка Донецької області. Не стало і волинянина Андрія Киричика, 1977 року народження. Чоловік був родом із міста Володимир. Загинув 4 червня в районі населеного пункту Іванівське, що на Донеччині. Також біля міста Авдіївка загинув 26-річний сапер Андрій Михайленко з міста Василівка Запорізької області, яка зараз окупована росіянами. Його поховають у Ковелі, де мешкає його мати. На війні з Росією загинув і мешканець села Мировичі Сергій Карпук, 1969 року народження. Редакція телеканалу "Конкурент TV" висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв.